Доброго дня. Ось приїхала сьогодні така цікава машинка. Вас не здивую вже нічим, але е, тут є що глянуть. На тому тижні три гольфа поїхала, а оцей приїхав гарненький. З цікавою комплектацією, він на шкірі. Бачите, в нього є вже App Connect, в нього навігація. Це вже модель шістнадцятий рік, в нього сабвуфер, музика Dynaudio. Що ще в нього там вон, вісімдесят чотири тисячі пробігу. Чесно, оригінальний пробіг, є сервісна книжка. Отак це ззаду виглядає. Реально шкіряний салон, якісний фольксвагенівський. Швидкий порт зарядки C C S Combo два. Є зарядка від звичайної розетки. До речі, ось кому цікаво, будь ласка, є контакти. Набирайте. Ось зарядочка. Отут живе сабвуфер. Отут є домкрат. Отут є ремкомплект для коліс. Так що все в наявності, комплектація повна. Тут живе камера, знаєте, вона постійно чиста, вона піднімається і там знизу виглядає камера. Білий такий металік трошечки, перламутрик є. Це вона на зимі, бачите? Зима ще на зиму, може на дві, хто як їздить. Літо. Пішли, покажу літо. Отак це ДХОшки працюють. Оптика біла, ледівська. Підсвіточки, бачите? Ввечері будуть вам підсвічувати, коли ви прийдете в темну, в темну місцину. Ось її комплект коліс на дисках. Ось чотири колеса від цього авто. Цінники опису. Цінники в описі, вибачайте, цін. Зараз ще покажу, у нас є більш економні варіанти. Це дорога комплектація, це попроще. Сріблястий, теж з камерою, тільки без Dynaudio і на тканині. Є ще два тридцять шостих, тридцять шість кіловат. Отакий чорний і білий. Ну а взагалі п'ятдесят-шістдесят електромобілів по наявності. Дивіться всі огляди, підпишіться на канал. Вже там під чотири сотні оглядів всіх авто, які ми для вас привозимо. До речі, от вчора приш-, вчора прийшла оцяка металік, перламутр помаранчева, отака, не знаю, вона на сонці інша геть зовсім, камера не передає. І сірий, от є такі дві кони, шістдесят чотири кіловати. Ну і отака зараз приїхала красуня на чорній шкірі, Dynaudio. Вже модельний шістнадцятий, вже з телефончиком зв'язується.
Дістронік є, бачите. Покажу вам, де живе дістронік тут. Тобто адаптивний круїз працює. Ну, гарнюня, що сказати. Цінник в описі, ще раз кажу. Ну що, гарного дня, бережіть себе, слава Україні!